Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Повня. Місяць у Терезах. День місяця вісімнадцятий. Символ цього дня – дзеркало або ж лід. Цей день предоставляє нам дзеркальне відображення нашого відношення до світу. Бо світ – це дзеркало, і він повертає кожному його власне відображення. Гарний день для людей, які не бояться змін та з радістю приймають нове, а також для акторів та мандрівників. Взагалі-то цей період потребує благорозумності, стриманості, обережності та поміркованості. І тільки так він може стати удачним та щасливим. Символ дня – дзеркало. Він нагадує казку Андерсена «Снігова королева», де маленький кусочок криги перетворився у криве дзеркало, і ви побачили себе красунчиком-переможцем. Вам уже наплювати, що своїми поступками та поведінкою ви причиняєте біль другим людям. Адже болить то не у вас, правда? У вісімнадцятий місячний день ми отримуємо те, що заслужили. Все, що сказане про нас, буде в цей день правдою, і сприймати його треба, ну, належним чином. Сприймайте погані відгуки не як образу, а як привід попрацювати над собою для саморозвитку та виправити весь той негатив, в якому вас звинувачують. А якщо ж почуєте щось приємне про це, про себе в цей день, то не дуже пишайтеся, бо зеркало може бути кривим. Ви ж знаєте, що таке криві дзеркала. Раніше були такі атракціони, так? Дивишся на себе кумедного і таке бачиш. А люди, які хочуть від вас щось отримати, можуть кривити душею задля отримання бажаного. Так що це дуже цікавий день. І в цей день будемо уважні до свого майна також, бо можливі крадіжки. У вісімнадцяту місячну добу не бажано перегружати нирки. Можна займатися самолікуванням та самовосстановленням, робити очисні процедури. Якщо в цей день появилися шкірні висипи, це свідчить про душевні нечистоти. У вісімнадцятий місячний день він віддзеркалює нас, наше ставлення до життя, до людей і наших справ на даний момент. І в цей період випадковостей не буває.
Бо все, що відбувається, закономірно, що заробимо, те й отримаємо. Сьогодні вам скажуть, хто ви, який ви. Уявіть собі, все це сказане буде правдою. І якщо ця правда буде гірка та болюча, значить є над чим попрацювати. І давайте подякуємо тим людям, ситуаціям, подіям та життю за уроки, які ми получаємо саме в вісімнадцятий місячний день. А будь-які спроби проявити самовпевненість та егоцентризм приводять до трагічних наслідків. Хтось може втратити авторитет, роботу або ж повагу оточуючих, чи посваритися з усіма на білому світі. А хтось почує гарні слова, визнання, подяки, похвали, щирі та сердечні. Ну, хто що заробив. Не бажано планувати на цей день важливих справ. У вісімнадцятий місячний день ми можемо зустріти любов саме ту, яку заслужили. Партнер наш буде нашим зеркальним відображенням. У цей день Всесвіт нам покаже, які ми, бо все, що буде відбуватися, це наше віддзеркалення. Хвороба, яка розпочалася в вісімнадцятий місячний день, буде, може бути небезпечною. Але до лікарів у цей день краще не звертатися. Є великий ризик, що діагноз постановлять невірний. І в зв'язку з цим лікування може не допомогти. Але лікарі тут не при чому. Просто хвороба цього дня може проявитися нетипічним чином. І ще раз, будьте дуже уважні в цей день до свого майна, так що можливі крадіжки. Продовжується повня. Основна хвороба повні – це безсоння, та іще й тяжко приходиться гіпертонікам. У цей період є дуже велика загроза інфекційних захворювань та різних заражень. Рани сильно кровоточать, кров погано звертається, так що операцій не плануйте на ті дні, коли місяць у повні. Під час повні трапляються часто аварії, катастрофи, нещасні випадки, стихійні біди, землетруси, виверження вулканів, повені, терористичні акти. У цей час частіше трапляються інфаркти та інсульти. Так що, любі мої, побережіть себе, дбайте про себе самі, і тоді ви побачите, і ви будете здоровіші і щасливіші від цього. А я вас люблю, я люблю вас. Бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.